Костю, ти ж знаєш, що я обожнюю солоденьке?
Так.
Так. <laughs> Я знаю, що ти любиш м'ясо, але солоденьке <laughs> не завадить зранку.
Так.
Ліліана, ну я, я ще раз, така сукня вообще, ти така гарна.
Привіт ще раз. Така, така.
Ти теж нічого.
<laughs> Що буде?
А, но.
Солоденьке щось буде сьогодні?
Ну,
<laughs>
Дуже хочеться.
звісно, я готувався спеціально до тебе, тому що ми сьогодні приготуємо полуничне бананове морозиво.
Так. О.
Вау! А до речі, сьогодні Міжнародний день любителів бананів.
Отже.
Я вичитала. Та, та, тому <laughs> вітаємо всіх
Е, Вітаємо, вітаємо, вітаємо,
Вітаємо!
поціновувачів.
вітаємо всіх.
І я б сказала, що в нас сьогодні просто святкове меню.
Да, от інгредієнти дивись на екран.
Для приготування бананово-полуничного морозива з шоколадним топінгом знадобиться банан дві штуки, полуниця заморожена п'ятсот грамів, полуниця свіжа сто грамів, м'ята, молочний шоколад сто грамів, вершки тридцятивідсоткові сто грамів, згущене молоко сто грамів.
Но.
Мені завжди було цікаво, як робиться морозиво.
Як робиться морожене?
І можна приготувати в домашніх умовах.
І щас в домашніх условиях це, це буде от буквально секунда.
Так, а ну докажи.
Костік,
Секунда.
Що треба робити?
Костік, давай, нарізай. От ми трошки підморозили банани.
Так, а ну давай.
Нарі- Нарізай, будь ласка.
І як нарізати?
Як хочеш, тому що воно попадає в блендер.
Ніколи не бачила підморожений
Готовий.
Ну, і ще на два, і ще
банан.
Ну, так тобі.
на два.
Ну, будь ласка, тобі.
Вот так, закидывай блендер.
Так.
А ты, Лилечка, давай, ты сделаешь нам топпинг. Ты ж солодкий любишь. Вот просто поломай э, шоколадку и на водяной бане.
Я вмію такий топінг робити. Такий.
Що ще,
М?
Да, ты, я, ты, это, это не топпинг, это тунинг называется,
Чаба?
Це топінг, це топінг.
внутренний. Да.
Полуницю?
М.
Полуницю. Лилиана Ивановна, смотри.
Ти помітив, що я вже все їм?
Ты уже все ешь, да? Ну, я только
Я,
Я б сказав, вона вже
все уже не съешь,
я
все
чило буде.
топчу.
з'їдає.
Це топінг від слова топчеш.
Все заливай тогда.
<laughs>
От потім этот, помоєш ручки.
Не те, що все їсть, вона все з'їдає просто.
Все з'їдає, да. От ми закидавай.
І там.
Лілечка, дивись. Загрузили банан, загрузили полуницю, морожена полуниця.
Угу. Так.
А банан який?
А банан теж, ну, банан був свіжий, а полуниця була заморожена.
Отже, баран був свіжий, так?
Додаємо гущонку.
Угу. Е, усю?
О.
Ну, не знаю, давай на, на, на око.
На око?
Око. От поки що хва- хватає, да.
На твоє? Добре.
От трошечки. І додаємо е, дуже с- да, с- жирні вершки.
Вершки.
От тут, по-моєму, тридцяточка.
Скільки? Та всі додаємо,
Ага.
Ну, давай поки що вот так.
давай.
Да, ну давай.
Та вже поки.
Боже, це що, морозиво таке калорійне?
Вот, да, ну да, мороженое, это вот э, я хочу,
Дуже.
Я думала, що там морозиво?
не, не, хо- не хочу розстраювати, но это, якщо по бергу, да, самий страшний продукт.
Ну, що там?
<laughs> Да, да.
Серйозно?
Тому що е, это, м, жир е, і нагрітий сахар водночас.
М.
Але треба їсти мороз- морозиво, тому що воно під- піднімає настрій.
Ну,
Але Да, вот так.
Питань нема.
Костік, а що у нас? Де наша штучка?
А можна мені вже і не морозити, а отак дати?
А ти зараз ти скуштуєш, і це дуже, дуже круто, тому що мені е, подобається морозиво, коли вона трошки розтайнута.
Я теж так говорю. А ну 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 ну. Трохи розтане.
М.
М? Давай.
Да, можна мені оце все з- за- завернути з
Мм.
А, все?
собою?
А на що нам морозити, скажи, будь ласка.
Все, конечно, все, смотри, дивись.
М. М.
Это вже все.
Зачекай.
Що?
Мені здається, треба трохи.
Ще попробувати.
Поїсти, да? Попробуйте, попробуйте.
Дивися, а що ти таку ложку собі велику взяв? Ну, дивіться, де справедливість?
Це Смотри, якщо мед, то із ложкою.
Пока, ні, покажіть, почекайте, покажіть, будь ласка.
Смотри.
Де справедливість? Ви бачили? Ну покажіть, будь ласка, це.
Справедливості немає.
О, дивіться.
Трошки, трошки більше.
О, ось все. Нормально?
Трошки більше. Ну все, поки що от
Ай,
М.
розбираєтесь, давайте. Ну, ш- смачно?
Але це смачно.
це дуже смачно.
Дуже смачно?
Це просто, ну, ну,
Смотри, викладаємо в таку
М.
Боже.
форму. Твої діти будуть, будуть обожнювати вот такий рецепт.
Та що діти, я їм не, <laughs> не скажу.
<laughs> І ти, і ти, і ти не відмовишся, да?
Я їм не дам.
Слухай, я цей рецепт беру в розробку в родину.
Вот. Да.
М.
Вот. Клас.
Я їх зараз віддам в школу, а Дельті ще не можна, сама буду морозиво топтати.
Згущене молоко робить, робить чу- чудеса.
Ой, а у мене ж тут ще топінг.
Вот трошечки, вот дай этот, ложечку.
Топінг в мене ще ж. Боже, це капець, да, смачно?
Це дуже смачно. Слухай, вообще.
Смачно?
Так.
Це, це просто якесь...
Все. Вот так. Трошки. Вот так.
Да, зроби вигляд, що ніхто не їв там зверху, так.
Ну да, вот так, да, вот так.
М.
О, ано?
Мгм, мгм, мгм.
Все.
Ну, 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 дай сюди краще, не, не забирай.
Що ми робимо? Та не забираю, смотри. Я вже підготувався, Ліліана.
От я саме таку консистенцію морозива і обожнюю.
Я теж, якщо чесно.
Боже, ти вже зробив чабочка.
Я, воно, воно вже підморозилось. Що ми робимо? Тут з твоїм шоколадом, що тут є?
Що треба?
Мені вже, не знаю.
А тобі ще шоколад не сильно і надо, не треба, да?
Я вже його і так с- собі напряму потопила, і це потоп-, пот-, потоптала.
Ну що, давай будемо оформляти.
Там потопило, тут потоптало.
Я не знаю, як вона у нас буде. Вот так. Оп.
А ну покажи. Вау!
Але це красиво.
Оце круто.
Хотіла сказати, на що оформлювати, якщо можна і просто ложку з'їсти.
Та, по, по, да. Та, по большому счету, да.
Це як, знаєш, як я готую жульєн. Як правило, він в мене не доходить до кокотниці.
Да.
<laughs> Типу, знаєш, зробила оце і нормально, смачно вже.
Да? М. М, Это не работает. Давай лучше, лучше з ложкою це зробимо.
Слухай, мені здається, просто
Я просто знаю, що це треба мочи...
Брутально.
м, А, отак, брут...
Ну, я, я мочи його, вона не, не працює.
Брут... От брутальність наше все. Це те, що завжди рятує в будь-якій незрозумілій ситуації.
Да.
А в мене є пропозиція.
Ну. Ви прямо тут?
чаба.
Отут пере-, прям прикрасити, правда?
Не, не, не забагато?
Ти читаєш мої думки?
Не, зага, не забагато буде?
Ні, я думаю, не забагато.
Не забагато? Вот.
М.
Ой, Чаба, мені дуже подобається.
Все. Подобається?
Угу.
Ну, все чудово, але є один недолік. У морозива завжди є один недолік.
А давай.
Знаєш, який?
Який?
Його завжди мало.
Завжди мало. А давай, поки ми те викладаємо, давай, може, нагадуємо рецепт?
Надо, нагадуй собі.
Та нащо?
Нагадуємо рецепт.
Рецепт бананово-полуничного морозива з шоколадним топінгом. Заморозьте банан. Покладіть його разом із замороженою полуницею у блендер. Додайте вершки та згущене молоко, збийте. Викладіть морозиво у форму і ще раз заморозьте. Далі слід перекласти десерт у креманку, прикрасити м'ятою, а також розтопити шоколад на водяній бані та полити ним морозиво.
Ну що, що скажете?
Що, будемо прикрашати, дуже смачно.
Нема слів.
А де наш, а де наш топінг? Без топінга як же? Тому що полуниця,
Ніяк. Досить, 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 досить.
полуниця,
Та лий не
Якщо це мені, то досить.
банан, шоколад
жалій.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
— це завжди великі друзі.
Я вимикаю ось це, Чаба.
М.
Я ось це вимикаю.
Все, вимикай.
Я додаю ось так.
Давай це зроблю. Ще трошечки смотри.
Чаба.
Оп.
М. <laughs>
Будь ласка.
І де м'ята?
А ти собі просто одразу в судочок залівай.
Я от е, з собою розберусь, не, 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 не переймайся.
Ну що, треба можна скуштувати вже?
Скуштуйте, да.
І що, в тебе підніметься рука таки, таку красу куштувати?
Будь ласка. Не куштуйте, а їжте. Смачного, друзі мої.
Нащо сюди шоколад?
Що що?
Що ти кажеш?
Нащо сюди шоколад? Мені
Тому що це топінг.
Тому що це смачно.
Да.
Тому що його я топила.
Да.
<laughs>
М?
М. М.
смачно, Чаба.
Є питання?
Якщо м, вам зараз здається, що м, у вас пропав звук <laughs> вранку
Питань нема.
Воно, воно не пропало.
вдома, то не пропав звук, просто це дуже смачно.
Ну, це круто.
Ведучі зайняті. Боже, Чаба, для мене це просто відкриття.
Слухай, це дуже крута альтернатива тим морозивам, в які додають яйця. Це дуже смачно.
Ні, у нас не треба яйця.
М.
Оце достатньо.
Ідеально, обов'язково спробуйте приготувати таку смакоту в себе вдома. Ви бачили, це робиться максимально швидко і корисно. Ну, ну.
Так, ну майже корисно.
Ммм, майже.
<laughs> І нехай у вас на сніданок буде все одно така ж сама смакота чи якась інша смакота. Але, е, повірте, смакота від Чаби Бакоша, вона особлива.
М.
Дякую, Лілечка.
Продовжимо цей вівторок апетитною музикою.